Доброго вам здоров'я, шановні! 13 січня. Сьогодні Православна церква згадує Єрмила та Стратоніка, великомучеників. А ще сьогодні перший понеділок після Водохреща. Перший понеділок після Водохрещ називається Різдвяним або Святим. В цей день їдять пісні страви, але горілку пити можна. В народі існує відносно цього приказка: «Святий понеділку, не сварись на мене, що я п'ю горілку». Сьогодні поведінка кішки може передбачити погоду на найближчі дні. Якщо вона згортається клубочком і ховає носик, то очікується мороз. Коли кішка катається по підлозі, потягується і лежить догори животиком, буде потепління. Якщо кішка точить кігті об дерев'яну підлогу, чекайте хуртовини, а якщо дряпає стіну, наближається негода. В ніч на 13 січня зверніть увагу на небо. Туманний ореол навколо місяця свідчитиме про ймовірну сильну хуртовину наступного дня. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про справжні українські стародавні традиції, про вірування, знання, обряди, заборони і забобони. Я розкажу в цьому відео, що сьогодні треба зробити згідно з народними звичаями, а ще розкажу, що сьогодні не можна робити, від чого нас застерігали наші предки, наші пращури, наші прабабці, наші прадідусі. Бо вони мають мудрість, і цю мудрість передавали вони споконвіків, ця мудрість дійшла до наших днів, і сьогодні ми маємо нагоду з вами нею користуватися, а також запам'ятовувати та передавати далі в прийдешні покоління. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, поставте йому лайк, вподобайку, зробіть підписочку на канал, якщо досі цього не зробили. А ще пишіть коментарі довгі-придовгі. Я дякую Господові Богові, я дякую всім-всім захисникам України за цей чудовий день, за 13 січня, за понеділок. Я дякую всім заступникам небесним за сьогодні, за заступництво. Слава Україні! І я починаю. 13 січня Православна церква вшановує святих мучеників Єрмила та Стратоніка. За часів царювання нечестивого Ліцинія, який намагався догодити своїм божкам жертвами, почалися важкі часи для християн. Їх переслідували в містах і селах, а кожен, хто видавав християнина, отримував велику шану від царя. Одного разу до Ліцинія прийшов воїн і повідомив про диякона Єрмила, який віддано служив Христу і насміхався над ідолами. Цар наказав привести Єрмила, якого знайшли під час молитви. Святого привели на суд, але він сміливо визнав свою віру, відмовляючись поклонятися ідолам, називаючи їх мертвими витворами людських рук.
Ліциній у відповідь звелів піддати Єрмила тортурам, але святий мужньо терпів їх, докоряючи катам за їхню неміч. Після триденного ув'язнення Єрмила знову привели на суд. Незважаючи на жорстокі знущання, святий залишався непохитним в своїй вірі, молячись до Господа про зміцнення духу. Його стійкість надихнула вартового Стратоніка, який, будучи таємним християнином і другом Єрмила, зізнався в своїй вірі. Цар наказав бити його. Обох мучеників після цього ув'язнили, і вони продовжували молитися, отримуючи від Господа втіху і обіцянку вічної нагороди. Їхня віра і сміливість стали прикладом для багатьох християн. В цей день наші предки особливо шанували домашніх тварин, вважаючи це головною традицією. Більшість прикмет і забобонів стосувалася котів. І якщо дитина погано засинає, перед сном покладіть її в колиску, де трохи спочатку полежала кішка, тільки не чорна. Це допоможе зігріти ліжечко і відлякати нечисту силу. В таке вірили наші прабабці. Після цього малюк засне швидко і спатиме міцно і спокійно. Однак залишати кішку в ліжечку не можна, бо вважається, що це може вплинути на розумові здібності дитини. В народі цей день називали Днем Єрмили, і наші пращури намагалися проводити цей день вдома, бо в цей час зазвичай стояли морози. Звідси й прикмета: хто 13 січня проведе в теплі, той весь рік не хворітиме. Предки вірили, що якщо вийти на мороз без потреби, можна захворіти. Помітили, що люди, народжені 13 січня, зазвичай стають справжніми домосідами. Жінки в цей час займалися рукоділлям та готували частування, а чоловіки проводили час на печі, розмовляючи з дітьми та онуками. Віра в невидимі сили та здатність впливати на події життя через замовляння та змови займала важливе місце в світогляді наших предків. Ці знання і практики не обмежувалися лише передбаченнями. Вони знаходили застосування в лікувальних обрядах, таких як замовляння від вроків, які вважалися важливою частиною духовного життя громади. День Єрмила був саме таким часом, коли наші предки зосереджували увагу на збереженні здоров'я та захисті від всього злого. Вважалося, що саме в цей день сили природи та духовний світ перебувають в гармонії, що дозволяє звертатися до них із проханнями про допомогу. Тому замовляння від вроків і хвороб часто проводили саме на Єрмила, вірячи, що це найсприятливіший момент для очищення та зцілення. Обряд замовляння вроків, як і інших хвороб, відбувався в спеціально відведеній для цього кімнаті. Пацієнту пропонували сісти на стілець. Перехрестившись, прочитавши «Отче наш», знахарка клала праву руку на голову хворого і пошепки, майже нечутно, монотонно починала промовляти власне текст замовляння, який читала швидко і ритмічно.
Першим разом, Господнім часом, не сама собою, пречистою матушкою святой. Пресвята Богородице, єдина поміч. Господи, поможи, благослови. Пречиста матушка святая, приступи. Ішов Миколай мостом з кістяним костом. Зустріла пречиста та й питає: куди, Миколай, йдеш? Іду від младенческого шептати, молитвенному, хрещеному, назвіть ім'я. Помилуй його, Боже, помилуй. Треба це повторити тричі. Ісус, Син Божий, прибувай з воскресною молитвою, з молитвенним хрещеним, назвіть ім'я, помилуй хрещеного, назвіть ім'я, від младенческого, переполоху й зглазу. Помилуй його, Боже, помилуй. Матір Божа, Пресвятая Богородице, йди за воскресною молитвою до молитвеного хрещеного, назвіть ім'я, помилуй хрещеного, назвіть ім'я, від младенческого, переполоху й зглазу. Помилуй його, Боже, помилуй, всі святі, небесні сили, прибувайте з воскресною молитвою. Помилуйте хрещеного, назвіть ім'я, від младенческого переполоху і зглазу. Помилуй його, Боже, помилуй. Пантелеймон цілитель, ісцели молитвеного, хрещеного, назвіть ім'я, від всяких хвороб младенческого, переполоху і зглазу. Помилуй хрещеного, назвіть ім'я, від переполоху і зглазу. Помилуй його, Боже, помилуй. Все це треба повторити тричі. Що не слід робити 13 січня? Вважалося поганою прикметою дивитися на своє відображення у воді, зокрема в замерзлій поверхні льоду. Предки вірили, що це може привернути хвороби. Категорично сьогодні забороняється ображати котів. Хоча це варто уникати завжди, але в день Єрміли порушення цієї заборони могло накликати велике нещастя. В народі нашому українському вірили, що голод і злидні прийдуть в дім того, хто цього дня дасть в борг сіль, хліб чи гроші. Через це намагалися уникати контактів із жебраками та непроханими гостями. Не варто сьогодні лестити чи говорити неправду. Краще промовчати, ніж сказати те, з чим ви не погоджуєтесь. Інакше незабаром доведеться виправдовуватися за те, чого ви не робили. В перший понеділок після Водохреща, який називається Різдвяним або Святим, дотримувалися наші пращури певних традицій. В цей день не дозволяється вживати скоромну їжу. Треба готувати лише пісні страви. Проте пити горілку сьогодні можна. Це навіть увійшло в народну приказку. Святий понеділку, не сварись на мене, що я п'ю горілку. Сьогодні не можна починати нові справи. Понеділок вважався важким і нещасливим днем для початку нових справ. В українському народі існувала практика, за якою не можна було розпочинати жодних великих чи важливих справ в цей день. Це правило діяло як для особистих, так і для господарських чи робочих завдань. Дотримання цього звичаю поширювалось навіть на переїзди в нові будинки або початок нових робіт на землі.
У зв'язку з цією забороною також були зауваження, що в понеділок не варто вирушати в дорогу чи не варто приймати якісь дуже важливі рішення для вашої долі. Сьогодні заборонено вступати в нові стосунки. Не можна сьогодні робити важливі кроки в особистому житті. Причому неважливо, чи ви вступаєте в шлюб, чи ви розлучаєтесь, все одно рішення такі приймати в понеділок, особливо в святий понеділок, не дуже бажано, тому що вважається, що в цей день дуже великий ризик помилитися, зробити помилку. А оскільки особисте життя – це така дуже серйозна справа для кожного з нас, для кожної людини, то краще може відкласти дійсно прийняття такого рішення, тим більше, що сьогодні у нас не просто святий понеділок, ще це день мучеників, а через те, коли дні мучеників, то взагалі нові справи не прийнято в нашому українському народі починати. Якщо день більш присвячений преподобним, то тоді це більш таки сприятливий день, але тим не менш в понеділок краще всього все одно цього не робити. Іменини 13 січня 2025 році відзначають люди з наступними іменами. Це Афанасій, Максим, Петро та Яків. Ім'я Яків має багату історію та глибоке значення. Воно походить від давньоєврейського імені, що означає «той, хто йде слідом» або захоплює за п'яту. Людина з ім'ям Яків зазвичай має сильний та врівноважений характер. Це ім'я дарує своїм носіям глибоку внутрішню силу, здатність до самоконтролю та аналітичного мислення. Яків часто вирізняється відповідальністю та здатністю приймати зважені рішення, навіть в складних ситуаціях. Він схильний до обдуманих дій і прагне діяти раціонально, уникаючи поспішності. Такі люди, як правило, стримані, але водночас відкриті до щирих взаємин. Вони цінують довіру, чесність і надійність в людях. Яків здатний витримувати труднощі й долати перешкоди завдяки своїй наполегливості. Він не боїться праці, але любить, коли його зусилля оцінюють і визнають. Часто Яків є людиною, яка любить аналізувати світ і знаходити в ньому закономірності. В стосунках він турботливий, хоча може виглядати трохи відстороненим через схильність до самозаглиблення. Однак за зовнішньою стриманістю ховається глибока емоційність і готовність завжди прийти на допомогу тим, хто цього потребує. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Як бачите, у нас сьогодні і неперехідне свято є церковне, і перехідне народне свято так само є. Це у нас перший понеділок після Водохрищ. Святий понеділок – це пісний день, обов'язково. Ну, якщо вам дозволяє ваше здоров'я, то спробуйте сьогодні тримати піст, їсти тільки скоромну їжу. Обмежувати себе не треба, просто це має бути скоромна їжа. І сьогодні за традицією можна і навіть трішечки, я б сказала, треба, <laughs> ну, чим, знову ж таки, тим людям, яким це дозволяється, значить, за станом здоров'я трішечки мекнути оковитої.
І що я вам ще хочу нагадати, що дійсно по понеділках вже ж в нашій українській традиції жінки понеділкують. Тобто жінки по понеділках збиралися ще за старих часів, збиралися між собою, гуляли, відпочивали, ходили в шинок, ну, тобто жили своє найкраще життя саме по понеділках. От тому я всім дівчатам, всім жінкам заміжнім, це тільки для заміжніх жінок така традиція була в нашому українському народі, я вам всім бажаю сьогодні як слід відпочити, набратися сил і вже завтра, з вівторка, прийматися за хатню роботу. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде дуже цікавий день, дуже-дуже цікавий, такий трішечки містичний, тому приходьте обов'язково на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд ще раз. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра.